Тепер ми можемо нарешті вивести свій Notcoin. І зараз я покажу вам інструкцію, як це можна буде робити. У вас тут спочатку буде кнопочка Claim отримати. Я вже її натиснув без відео, тому не можу зараз продемонструвати, але тут вона просто буде така сіренька кнопочка. Далі. Ось ви отримаєте такий інтерфейс, бачите мій баланс, я вже продавав ваучери ще до лістингу. І ось те, що я не встиг продати, у мене залишилося в цьому балансі. Ви можете або нажати плюсик і поповнити з своїх ваучерів, якщо вони у вас були. Ви можете покласти під відсотки Notcoin на місяць на стейкінг, або ви можете вивести. Для цього треба натиснути оцю стрілочку вверх. У вас тут є три варіанти. Перший — це, знову ж таки, вони пропонують зробити стейкінг, тобто, щоб ви поклали на тридцять днів монети, не зразу продавали. Ви можете вивести або на біржу, або на ваш телеграм-гаманець. Я буду виводити на біржу. Натискаємо Exchange, бачите, комісія півтора відсотки. Тут можна наразі вибрати три біржі: O K X, Binance і Bybit. До речі, на всі біржі посилання з максимальними знижками, бонусами, нагородами будуть в описі, тому реєструйтеся і не втрачайте цю можливість. Натискаємо, наприклад, Binance. Так. Воно питає, чи є у вас аккаунт, я нажимаю так. І ось бачите, вам потрібно для депозиту в Binance. Я покажу для всіх бірж, як це робиться. Адресу вашу і мемо. Тепер йдемо в Binance. Ось ми знаходимося на Binance. Натискаємо гаманець, обираємо поповнення, депозит. Тут, бачите, я вже шукав Notcoin, зараз покажу вам ще раз пошуку, як це робиться. Пишемо в пошуку Not. І ось у нас з вами є Notcoin уже. Мережу. Мережа є тут одна тільки Toncoin, тому її обираємо. І ось ми бачимо адресу і Not – це ось цей мемокод. Тобто ми маємо скопіювати цю адресу, вставити сюди. І маємо скопіювати ось це мемо і вставити сюди, і натиснути «Продовжити» для виводу. Я не буду зараз виводити, далі показувати вам, але ще раз покажу, як це робиться на біржах Bybit і O K X. На біржі O K X також ми зараз на головній натискаємо «Активи», «Поповнення», «Внести депозит у криптовалюті». І тут також в пошуку пишемо N O T. Бачите, ось він є. Обираємо мережу, бачите, N O T Ton, вона тут також одна. І так само, як з Binance, копіюємо адрес і ось цей мемо-код для того, щоб вивести. На Bybit також заходимо в активи. Далі натискаємо на поповнення.
Внести криптовалюту. І обираємо також Notcoin. Обираємо мережу Тон, вона тут єдина. Бачите, нас попереджають, як це робиться правильно. І ось, будь ласка, дані для того, щоб виводити Notcoin. Все це більш детально і різні оновлення буду публікувати в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі. Додавайтеся, відкривайте біржі, будьте готові до лістингу, щоб вже шістнадцятого мали змогу продати, якщо маєте таке бажання.